Як таких пропорцій, чого скільки треба, в цьому рецепті немає. Але для того, щоб приготувати м'ясні зрази, нам треба курячий фарш. Я змолола 700 грам м'якоті стегна курячого, 4 невеличких цибулинки, пів перчини болгарського солодкого, одне яйце, і зараз буду солити і перчить за смаком. Тобто нам треба курячий фарш, цибулька, перчик, яйце, сіль і перець <laughs> чорний молотий. Ну, а хто скільки робитиме, можливо, хтось 2 штуки, хтось 3, залежить від того, яку кількість зраз ви будете готувати. Для начинки м'ясних зраз нам треба варені яйця, зелена цибулька, кріп можете додавати, не додавати, я додала, так само і твердий сир, це вже, ну, як ви побажаєте, схочете, додасте. Я, мабуть, грам 40 стерла. У мене тут 5 яєць варених, ну, трошки цибулі, кропу і сир твердий. І зараз солю, перчу за смаком. Ну і в рецепті пишеться, що треба помазати майонезом, але майонезу додати стільки, щоб наша начинка не була рідка. Ну, а я помажу сметанкою. Ось така начинка в нас вийшла. Бачите, вона, ну, трішки помазана, кубки тримається, але не чересчур. Мазала сметанкою, десь в мене 1,5 столової ложки пішло сметани. І зараз будемо формувати зрази. Зрази можна до готовності на сковороді під кришкою пожарити, можна легенько піджарити з двох сторін, потім все скласти на противень і відправити в духовку, а можна зразу на противень, застелений пергаментом, і в духовочку, що я й зроблю. Так. Ну і тепер ручки вмочаємо в холодну водичку. Можна у олійку. Набираємо так гарненько фаршу. Фарш не має бути рідкий. Якщо рідкуватий вийшов, краще додати панірувальних сухарів, щоб ви ж могли зліпити з нього котлету зразу. І кладемо або на сковорідку, або ж так, як я, на противень. Робимо такі гарні чи маленькі. Десь щось виглядає трішки. Сховаємо. О.
У мене вийшло 8 зраз по розміру трохи менше, ніж я. Я їх відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігрілась на 200 градусів, тому що, ну, от моя духовка пече у мене <laughs> на 200 градусів. Якщо у вас на 180, то відправляйте на 180 і до готовності. Смакота моя вже готова. В духовці, ну, хвилин 35 були. Зараз трішки схолонуть і будемо смакувати. Зараз подивимося, які вони всередині. Я думаю, що це просто буде смакота. О, гляньте, те, що треба.